І так, всім привіт. OPEL COMBO. Хочемо зняти бампер і подивитися до радіаторів, бо щось кондиціонер дує, ну такий плюс 10 там градусів. Та й хочемо подивитися, може, радіатори забиті, бо ми вже чистили радіатор, то, мабуть, років 5 назад чи 4, ну давно. А машина по всяких таких їздить, що тут листя кругом всякого. Може, там радіатори забиті. Зараз буду пробувати відкручувати тут радіатор по кругу. І знімати. Будемо пробувати, може, тоді мийкою мити якось. Мийка ось така. Тоже будемо тоді, може, покажу про мийку. Віталс якась там мийка мощна проти Штіля, блін, два рази мощніша. Так. Пробую відкручувати бампер тут по кругу. Зверху, знизу там від крилів і пробувати знімати. Так, зняли бампера. Так, оправдався наш прогноз. Тут радіатор кондиціонера забитий там, де вентилятор, цей пропелер намертво. Всякою січкою, там, де нема пропелера, то там, в принципі, він чистий. Але виходить, що чистого процентів 40, може 50. Тут ще причина не тому, що кондиціонер не холодить, машина почала грітися. Інтеркулер теж тут не то, щоб так сильно забитий може, але він загнуті соти. Ну, будемо щось пробувати з цим робити. Пилососом будемо спочатку пробувати висмосювати, але я думаю, що це нічого не дасть. Треба його пробувати. Як би це його відвести в бік і промивати, не знаю. Знімати цього, мабуть, усилителя. Чи що, ну побачимо. Я не знаю, може зняти якусь усилителя, інтеркулера відвести. Тут не знаю, як воно на цих всяких трубочках, чи можна тут повернути, чи ні. Вроді би можна. Можливо, будемо знімати цього підсилювач.
Не бере воно ніхрена, да? Це ж десь ще світла немає, що щось не набирає, може. Так, вирішили ми зняти, попробувати цей усилитель бампера. Тут є такий болт сквозний, але його не можна витягти, поки не знімеш фари. Фари на трьох болтах тут і одна десь отут. Ось. Коротше, ну, в принципі, можна зняти, шевелиться. Ми зараз ще одненького викрутимо. Ось тут. Та й будемо пробувати. Ну, бляха, мене цей повернули стабілізатора з переляку. Оба. Так, зараз ми будемо пробувати знімати його. Та він тут не зніметься. Обана, все. В принципі, легко знімається. Він десь норовить постійно десь вчесати цей. Ладно, зняли ми. Коротше, тут така шубейка була, не слаба. Прослойка сантиметр забита намертво. Недаром ми його зняли, якось треба акуратненько туди-сюди і мойкою помити, вичистити. Я думаю, буде і не грітися, і холодити одновременно. Дві проблеми зразу. Да, я навіть не думав, що там така, я не знаю, шуба, труба. Не то, що навіть таке геть уявити собі не міг. Такий фокус. Ладно, будемо ми далі ковирятися. Ну, такого я не очікував. Прибабаха. Так. Купили компресора. Дніпро М якийсь на 50 літрів. Щось він так то неплохо. Тільки коли другий раз виключиться під нагрузкою, не запускається щось з конденсаторами чи що, хрен знає. Коротше, ми їмо мийкою.
Миємо мийкою радіатори і заодно потім продуваємо, бо мийкою не вимиває, а компресором 7 атмосфер дуємо, то висипається стільки ще смітника, що капець. Цей автошампунем намилили, він радіатор якийсь чорний став. Окислився чи хрінь зна, що таке. Ну, ось така штука. Щось разів зо три цей намочували і видували, не знаю, заманалися, але ще там того смітника хватає. Таке. Та дуже мийка дуже потужна. Радіатор дуже неї стримно мити. Там або слабо тече, або дуже сильно, що аж краску підриває. Ну, таке. Продувочним пістолетом продували. Десь він. Ось там, наверно. Що такое? Ну, що ти? Продувочним пістолетом ось таким продували. Ну, коротше, така штука. Типуйте. <laughs> Так, ладно, будемо, мабуть, ми якось собирати чи що. Хрен я знаю. <clears throat> Бо заманалися мити.